Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Вертикальний» пише про вибух в Тернополі під час тривоги в східних областях. В західній частині України тривоги не було, тим не менше очевидці стверджують про потужний вибух, не виключається балістика з Білорусі. В той же час на території аеродрому Зябрівка у Гомельській області Білорусі накопичилася велика кількість зенітно-ракетних комплексів і близько сто-двісті ракет, що може свідчити про підготовку до масованого удару або по Україні, або по Польщі. На аеродромі перебувають від десяти до чотирнадцяти одиниць З Р К С чотириста «Тріумф», три Р Л С «Каста» два два та сорок вісім Е шість «Підліт», два З Р П К «Панцир» та велика кількість росіян, які вміють керувати цією технікою. Також там розташовано склад боєприпасів з мінімум п'ятнадцяти-шістдесяти ракетами для З Р К С триста чотириста. Група вказує, що літаки Іл сімдесят шість В К С Р Ф підвозять ракети для С чотириста до аеропорту Гомеля, звідки їх везуть до Зябрівки, опісля до Бреста. Аналітики також припускають, що в цьому районі йде підготовка до масованого ракетного удару по території України найближчими тижнями або ж для провокацій на польському кордоні. Білоруські партизани заявили про те, що почнуть знищувати стратегічно важливі місця. Одразу після цієї інформації понад двадцять невідомих літаючих об'єктів прошили авіабази Зябровки та Бреста. За даними телеграм-каналів, щось летіло зі сторони Прибалтики, щось з Польщі, а щось з України. З трьох сторін Білорусь не підтверджує вибухи, проте серед місцевих жителів паніка. Аеродроми горіли цілу ніч. Жителі поблизу білоруського кордону зазначають, що небо палало, було неспокійно та шумно. Підкреслимо, у більшості областей України було оголошено повітряну тривогу. Сили Зе Ес У повідомляли про пуск російських ракет «Калібра». Повідомлялося, що про роботу П П О в Дніпропетровській області вибухи чули в Кривому Розі. Чотири крилаті ракети «Калібра» були випущені з ворожого фрегата з акваторії Чорного моря поблизу Феодосії. Також Росія застосувала дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з двох літаків Су тридцять чотири, які окупанти спрямували у напрямку Кривого Рогу з повітряного простору окупованої Херсонщини. Вибух у Тернополі, скоріше за все, балістика, запущена з Білорусі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.